Лишаєтеся з нами і впродовж найближчих хвилин двадцяти будемо говорити про питання, які так турбують всіх українців. Як жити, починаючи із першого липня. Річ у тім, що якщо до першого липня дві тисячі шістнадцятого року у багатоквартирному будинку не буде створено О С Б Б і не буде прийнято рішення про іншу форму управління самими ж співвласниками чи обраними ними управителями, то управління таким будинком здійснюватиме управитель, якого обере орган місцевого самоврядування. Все змінюється. І як тепер жити на побутовому рівні, будемо говорити про це з Дмитром Корчаком, директором Департаменту систем життєзабезпечення та житлової політики Міністерства регіонального розвитку, будівництва та е, житлово-комунального господарства. Вітаємо і дякуємо, що ви з нами.
Добрий день. Добрий день.
Так, отже, у нас до першого липня лишається, боже мій, шістнадцять днів, так?
Да.
І що змінюється за, за той час, тих шістнадцять днів, як доживемо і що буде з першого числа?
друге липня.
друге липня буде. А з другим липня що прийде?
А з другого липня почнемо жити третє липня, четверте липня. Тут питання полягає в тому, що треба, щоб до першого липня мешканці України, які мешкають в багатоповерхових будинках, визначилися з формою управління своїм будинком.
Угу.
До речі, зараз було за цей час проголосовано сьогодні в парламенті зміни до закону, і там вже ті зміни, які надалися, які проголосовані, вони дають можливість, якщо не визначилися з управителем, припустимо, то попередній той, хто управляв будинками, буде це продовжувати робити.
Угу.
І там було проголосоване питання про житлово-комунальні кооперативи, uh-huh. які, до речі, забули в чотириста сімнадцятому законі, там є своя позиція, да, трошки.
Тепер внесли, тепер є.
Тепер от депутати проголосували, внесли зміни.
Угу.
Тобто держава контролює питання, яке стосується того, як мешкають українці в самій державі. І тут дуже серйозна штука, щоб, знаєте, люди зрозуміли, що треба вже ж визначитися, що ви є співвласники в своєму будинку.
Угу.
От, до речі, я, я до вас їхав, Фейсбук зараз така штука поширена, розумієте, там можна читати е, і коменти, і якісь там статті.
Угу.
Ну, не знаю, щось мені, я так почитав, щось мені здається, що у людей є декілька там направлень, які там думають, що це все. Зараз таке щось трапилось, що біда, печалька і що далі робити. Ну, от, знаєте, дорікають за те, що об'єднання співвласників – це не об'єднання сусідів. Ну, скажіть мені, будь ласка, а хто ви такі, коли ви живете в багатоквартирному будинку? Що ми вже забули, що ми живемо в будинку, і людина напроти тебе – це є твій сусід. Те, що з юридичної точки зору він співвласник, це норма закону, це зрозуміло.
Так.
Але всі ми між собою общаємося і маємо на, на меті, щоб ми один з іншим привіталися навіть, якщо б вийшло в цьому будинку.
Угу.
А як ми зможемо домовитися в будинку чи створити об'єднання, коли ми не знаємо один одного? Знаєте, зараз така ситуація, що от як на Київ дорікають, в багато людей, хто виїхав, тут хтось квартири здає в оренду, ну так власник то все одно ж є. Оцей власник і є співвласники. Співвласники, власник багатоповерхового будинку. І от на державному рівні на сьогоднішній день чітко відрегульовано. Є закон про об'єднання співвласників, який, до речі, був прийнятий з двохтисячного року.
В чотирнадцятому році був анонсований, в п'ятнадцятому проголосований закон про управління багатоквартирним будинком.
Угу.
Оцей чотириста сімнадцять вісім, який визначає форму управлі-, форму, як треба управляти своїм будинком. І він, оцей закон, вводить поняття управителя для будинку. Всі на, всі зараз починають кричати, а що буде з ЖЕКами, що буде з ЖЕКами. Ну, дивіться, ЖЕКи, вони вже трансформувалися. Якщо на прикладі Києва візьмемо, то у нас було чотириста, їх, щось мені здається, цих ЖЕКів. Вони трансформувалися, реформа відбула, відбулася, зробили десять комунальних підприємств, так вони і називаються, десять комунальних керуюча компанія. Е, ні, ну окремо мається на увазі, що в сенсі десяти районів міста Києва в кожному районі є своя керуюча компанія, яка безпосередньо підпорядковується дирекції, і ця дирекція безпосередньо підпорядковується голові міста.
Так і називають. десять... А, в сенсі... Угу, угу. Так, так. Угу.
А от виконує роботи от ті так, так звані ЖЕКи.
Ем, якщо ми говоримо про, ну, певні статистичні дані, якщо вони, звичайно, є, щодо відсотку тих людей, киян, мешканців, які вже визначилися самостійно із формою управління, та, те, що вони мали зробити, чи там ще мають час зробити до першого липня, я сподіваюся, що таких, звичайно, більше, аніж тих, які не визначилися. Якщо більше, то наскільки?
Ну, дивіться, я ж представник Міністерства регіонального розвитку, я не представник місцевої влади. Тому у мене загальна кількість, і на сьогоднішній день це п'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят об'єднань співвласників по всій країні, по всій державі Україна.
Ну, це замало для України, чи?
двадцять два відсотки.
Угу.
Ну, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день за цей період з двохтисячного року створилася от така кількість об'єднань співвласників. Тобто люди визначаються в тому, що вони беруть управління в будинку в свої руки. Це головна мета об'єднання співвласників. В свій будинок багатоповерховий взяти контроль за своїм будинком. І в законі закріплено, що ви відповідаєте тепер сто відсотків за свій будинок. Хочете ви того чи не хочете, закон вже існує. І тому от вся ідея полягає в тому, що створюйте об'єднання. Не до, до першого липня, після першого липня, на протязі року створюйте. Але якщо ви не створили, не визначилися, тоді от прописаний закон, який існує на сьогоднішній день, є норми, які е, на сьогоднішній день прописані про проведення конкурсу для органів місцевого самоврядування. До речі, на сайті Міністерства регіонального розвитку є вся ця інформація. Вона закрита, ну не закрита, мається на увазі відкрита, ви можете зайти, подивитися. Там є конкурс, до речі, він зараз вивішений на місяць, на протязі місяця. Ми приймаємо від інститутів громадського суспільства, просто від громадян, якісь зауваження по цьому конкурсу. Кожна людина може написати свої зауваження і нам надіслати офіційно на пошту. Там також є договір, типовий договір, який теж саме обговорюється на, на сайті Міністерства регіонального. Тобто ми, як міністерство, забезпечуємо все, що необхідно, щоб не забутися про людей. І перш, після першого липня, щоб все відбувалося, ну, маючи на увазі, держава контролює питання.
Значить так, для наших телеглядачів е, має бути зрозуміло, що до першого липня е, всі мають потрошку, максимально, наскільки це можливо, об'єднатися в О С Б Б. Правильно?
сто відсотків в будинку.
В кожному будинку, де немає об'єднань співвласників, треба якось підштовхнути один одного для того, щоб створити. Закон про об'єднання співвласників є на сайті, сайті Рада, Верховної Ради.
Угу.
Можна його взяти, відкрити, почитати. Закон про чотириста сімнадцять про управління багатоквартирним будинком теж є на сайті.
Угу.
Тобто все є, інформаційна база заповнена. Треба просто взяти і почитати.
Добре, якщо в О С Б Б не об'єднуються люди, хтось просто за, за умови того, що немає інформації, так, або інформація не подавалася відповідним чином. Я сподіваюся, що зараз телеглядачі дивляться, і для них це невеличкий такий лікбез, як для нас, якщо чесно, так само. Mm. Власне, О С Б Б не створене до першого липня. Що далі? Які тарифи? Наскільки люди більше втрачатимуть?
Дивіться, з першого липня, ну, дай Боже, щоб все ми прийняли зараз оцей порядок, тому що ми його погоджуємо зараз із, із іншими центральними органами виконавчої влади. Ми вважаємо, що ми встигнемо це зробити до першого липня і надати необхідну інформацію на місця. Орган місцевого самоврядування, якому прописано, як він повинен діяти в цій, в цій ситуації, оголошує проведення конкурсу і починає збирати від е, бажаючих вийти на ринок управління, від фізичних особ-підприємців, від ТОВ, Товариства з обмеженою відповідальністю, да? Навіть ті ЖЕКи, які є, тому що вони теж трансформувалися, пропозиції про те, що вони хочуть прийняти участь в проведенні цього конкурсу. Визначається конкурсна комісія на рівні органу місцевого самоврядування і подаються документи, необхідні для того, щоб прийняти участь у конкурсі. Що там записано по ціні, розумієте, да, в тому конверті? Ми не знаємо. Ну, і там орган місцевого самоврядування не буде. Ну, тобто виграє та компанія, яка надасть ціну, яка більш вигідна, скажімо так, яка виграє на цьому конкурсі. І то
А процес висування на цей конкурс, що треба надати і які параметри?
заяву, заяву, і там прописані ці, там прописаний список тих необхідних документів, які потрібно надати для тих кандидатів, які хочуть провести цей, ну, приймати участь в цьому конкурсі. Для цього треба просто зайти, ще раз кажу, на сайт Мінрегіону. Чітка процедура прописана, що потрібно робити, як потрібно, що повинно бути у вас в пакеті цих документів, які подаються на цей конкурс. Єдине, що у нас було, знаєте, таке, нам надавалися зауваження на нашу цю, на розроблену нашу на, міністр, на рівні міністерства порядок проведення, що, знаєте, дозвольте, треба дозволити було всім, аби кому, займатися питанням управління будинків.
Але фільтрація якась певна є, тому що дуже багато дилетантів може з'явитися на ринку і потім...
Ну, ну, от бачите, да, дуже серйозне mm-hmm. питання, тому що, ну, як можна дозволити, людина прийшла, тобто на, на законному рівні ніхто вам не забороняє прийти зареєструватися ФОПом, фізичною особою підприємцем, да, і прийти в, приймати участь в конкурсі, але за вами нічого нема.
Мається на увазі, як ви будете до людей приходити? А хто, де гарантія того, що ви не зберете гроші з людей зараз?
От про це й мова, і потім зникнуть на другий день.
А після того люди, да, і зникнуть, розумієте? Тому ми на державному рівні, ну, от на рівні міністерства, це питання дуже довго узгоджували, намагалися оце, ну, знайти якусь золоту середину, але, знаєте, от були такі зауваження жорсткі, ні, тільки так, що ми там якось ринок якийсь порушуємо, середній, малий, ну, розумієте, ми всі мешкаємо в будинках. Ну, якщо людина прийде, якщо вона хоче прийти на ринок е, і надавати свою послугу по управлінню, ну кого ви оберете? Да? От нас тут троє в студії. Кого можна буде обрати? Та людина, яка за собою нічого не має? Чи та людина, яка щось може ну, довести, що ви довіряєте, що ви ж їй довіряєте управління будинком?
Ну, тобто певний бекінг все ж таки має бути. З цим зрозуміло, так.
А, <clears throat> власне, створення О С Б Б на альтернативу ЖЕКам, як це називають, так?
Ну, не треба путати. Це одне, а то інше.
Ні, фактично так. Якщо якась проблема стається в моєму будинку, то фактично за її фіксацію і виправлення цієї проблеми ми, мешканці будинку, могли звернутися до ЖЕКу і затребувати там відповідної реакції, ремонту, наприклад.
Да. Мешканці? Да. Так. Сто відсотків. Да.
То зараз держава зняла з себе будь-які відповідальності за те, хто буде ремонтувати інфраструктуру міста.
Ну, чого це? Ну, давайте так. По-перше, держава в особі депутатів Верховної Ради, які проголосували цей закон про управління багатоквартирним будинком, де чітко визначили, що відповідальність сто відсотків на власниках квартир, власники, які живуть в будинку.
Угу. Угу.
До речі, у нас є закон, яким ми приватизували квартири. Щось ми забуваємо, що коли ми приватизували свою власність, то ми ж не приватизували просто якийсь воздух.
Угу.
Ну, до речі, ми воздух і приватизували по, по, по большому випадку, тому що це що, квадратні метри. Але ж якщо ви приватизували це, то ви ж не в квартиру не заходите по повітрю, а через вхідну групу, ліфт, це все один.
Вся комунікація, вона теж...
Розумієте, да, і це треба розуміти, тому що люди, знаєте, як відкрили приватизацію, побігли, гей, там все, давайте приватизовувати.
Угу.
Приватизували. Так ти ж неси тепер відповідальність. Ні, чого це? Це повинні органи нести відповідальність. Місцеві чи мається на увазі там, ну, в даному випадку у нас зараз вже місцеві, закон про децентралізацію.
Останнє запитання. Наскільки дорожче е, бути членом О С Б Б, ніж жити по старій схемі зараз? І чи дорожче?
Ну, дивіться, тут дуже серйозне питання, тому що це ж питання до нас, до мешканців, які мешкають в будинку. Якщо ми не контролюємо процес по внесках, які ми вносимо, тобто, до речі, там у нас внески у власників, і вищий орган прийняття рішення – загальні збори.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми збираємося з вами заради того, щоб вирішити питання в своєму будинку. У нас по старому закону про житлово-комунальні послуги, да, є Чітка е, норма, те, що вноситься в, в рахунок одного квадратного метра. І тут ми самі собі визначаємо, що, за що ми платимо, за що не платимо, на що збираємо, на що не збираємо. І це питання полягає су- суттєво тільки для людей, які живуть в цьому будинку.
Тут проблема комунікації так само.
Тобто ринок моніторити теж мають мешканці.
Ну, ви розумієте, в цьому, в цьому, в цьому випадку ви створилися, це ж зрозуміло.
Так, це важливо.
У нас в місті Києві є такі будинки по шістсот квартир. Ну, як ви зберете цих людей? Один раз можна зібрати, ну, припустимо, для того, щоб визначитися з управлінням. А далі треба сісти, подумати, як управляти і цим керувати цим будинком. Тому що, розумієте, ну, шістсот людей це треба для того, щоб прийняти рішення, хоч більшу, uh-huh. більшу частину людей зібрати, триста п'ятдесят квартир.
Ну це вже проблема, так.
Ну, розумієте, тому треба сідати і, ну, треба сідати і вимальовувати.
Враховуючи графік кожного.
Але це тільки в місті Києві, припустимо, і в містах-мільйонниках. А більшість, більшість країни знаходиться старий жилфонд. От як, ну, розумієте, це дуже старий жилфонд, там п'ятдесят квартир. Ну, двадцять п'ять людей можна зібрати, щоб прийняти рішення.
Знаєте, хай ваш коментар буде е, таким, я не знаю, е, надію, напрямком саме на дію е, телеглядачам нашим. Якщо ви не хочете, щоб вашим будинком керував хтось збоку, припьоку, як то кажуть у наших сусідів, то об'єднуйтеся самі, налагоджуйте комунікацію між собою і, напевно, за цим майбутнє. Дякуємо, пане Дмитро. Це Дмитро Корчак, директор Департаменту системи життєзабезпечення та житлової політики Міністерства регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г.
Дякую.